Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги складну ложку для кемпінгу. Це ультралегкий, компактний та надійний інструмент для кемпінгу, пікніків та подорожей. Вона виготовлена із надійного матеріалу та поєднує в собі ложку та виделку, що робить її ідеальною для їжі на природі. Завдяки матеріалу вона надзвичайно легка та при цьому має високу міцність та стійкість до корозії. Ложка легко складається для зручного зберігання та транспортування, дозволяючи економити місце в рюкзаку або сумці. Ідеальний вибір для туристів, мандрівників та любителів активного відпочинку. Крім того, вона стійка до високих температур, що важливо на кемпінгу, легко миється та прослужить довго навіть при інтенсивному використанні.